Доброго ранку, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Четвер, не по старій накатаній схемі. Ну, але так виходить, ріжемо сьогодні кабанчика, вірніше вже зарізали. Кожен зробив свою роботу. Анатолій займається кабанцем, я посправлявся по господарству, передівся. І зараз будемо з вами робити відеозвіт для моїх знайомих і друзів, які у мене беруть те, що у нас, е, хотів сказати, остається. Ну, в принципі, ми то ріжемо для себе, типу, да, а решту продаємо. Ну, так воно і виходить. Так що такий відеозвіт, як виглядає, як воно росте перед тим. От. І на даний момент Анатолійович вже посмалив кабанця, вже помив. І зараз буде знімати почеревинку, зніме почеревинку, ну і будемо прогрівати нашу сковородочку і будемо готувати наш традиційний таранчук для тих, хто це любить, кому це навіює спогади в дитинство, ну, кому це приємно. Ну, а ми це робимо регулярно, воно нам не надоїдає як, як їжа, ну і так як це вже як традиція, поки Анатолій займається тими всякими різними справами, ну а я займаюся приготуванням таранчуку і те, що він мені підносить. Тобто, коли він розбирає там м'ясо, викатує, я його привожу в товарний вигляд і таким чином ми робимо відео звіт для своїх підписників. Так що Анатолій вже, дивлюся, відділив кабіну, як він це говорить. Зараз буде знімати почеревинку, почеревинку заберемо. От, і воно останнім часом вже як традиція, фактично з кожної сковороди ми накидаємо півлітрову баночку і цей таранчук буває до когось попадає. Ну, тобто його замовити не можна, от, але ну, от, буває хтось заїде, або буває там хлопцям передаємо, стараємося туди таранчук передати, ну або комусь із підписників, які у нас замовляють, вже е, частково вже багатьом ми передавали баночку таранчука, людина потім його розігріла і, в принципі, їй приємно, що вона бачила, як його готували, із якого кабанчика і хто його готував. Так що, друзі, якось так. Зараз поки ставлю на паузу, підемо до Анатолійовича, ну і трошечки ще подивимося, поки він буде знімати підчеревину. Ну, а у нас сьогодні начебто по погоді все нормально, небо таке Похмуре, але виглядає щось, е, наче буде сонечко. Вже треба було погоду, треба було хлопцям домолотитися, аграріям усім. От, і невеликим фермерам, да, немає різниці. Так що якось так, будемо надіятися, що ну, тепла вже великого ждати не треба, але, по крайній мірі, погоди, щоб це все діло якось стало на свої місця. Бо соняшник, кажуть, вже шляпки гниють, відпадають. Ну, якось так. Так що ждемо підчеревинку і їдемо з вами далі. Так, прийшли до Анатолія Анатолійовича, Ліза в нього в подсобниках. Лізулька. Лізулька — це наша трьохмасна кішечка, вона у нас стерильна від природи, вона не гуляє, котенят не приводить. Мамка в неї була теж трьохмасна, бойцовська кішка. Ну так вийшло, що в нерівному бою вона загинула за парканом, там де барани, на П М К із собакою. Ну, якось так. А перед цим теж у нас була кішка, теж трьохмасна і теж була стерильна. Так що свисток в польоті. Операція свисток в польоті, да, Анатолійович?
Да.
От і все, і відеречко в утіль. Так що, друзі, якось так. Так, кабінка наша вже лежить, треба зараз забираю одношу. Анатолій зараз це все діло у нас розбере. Ну і я прийду, заберу. Що, дежурите, да? А? Бойці? Голодаємо, да? Ждуть таранчук. Однесли кабінку, зараз заберемо почеревинку і будемо з вами працювати. Ліза контролює, да? Так що Анатолій ще знімає почеревинку фартушку, так як ми це робимо. Нам так подобається, і вже деякі підписники мені писали з Вінницької області, спробували таким методом, і їм теж так подобається. Тому що зразу відділяється, розбирається. Хтось знімає, розрізає посередині брюшину і витягує зразу кишки. Хтось розбирає через спину. Тобто, ну, кожен колій і в кожному регіоні це все діло робиться по-різному. Я ж кажу, чорні п'ятна, то, то з мішковини смалили. О, ми так робимо, нам так подобається. Е, так сказати, запозичив цю методику в Полтавській області. Так роблять Сумська область і Полтавська область.
Ой, так що в кожному регіоні свої традиції. Раніше смалили соломою, соломою ну, дуже грязно виходить, довго. От. Була в мене бочка двохсотлітрова обрізана до половини. Робили такий типу саркофаг. Це все діло робили, ну, але з мішковинкою, звісно, бомба. Чітко, запах, клас вообще. Так що якось так. Анатолійович в процесі. Ну, салко чуть-чуть є, да? Ну, не таке, як в прошлий раз. Ну, цей кабанчик трохи менше, да?
Це трошки вищий на ногах.
Ти що, міряв?
У того, бачиш, які ножки були маленькі.
Маленький взагалі. Та тут теж копитка маленькі. От якщо розсудити, копитка взагалі по соотношенню до тіла маленькі, да?
Да, й не, не, не такі, як на тому були.
Не такі, да.
Та що, сальце буде.
Небагато, ну, хватить.
Ну.
Трошки є салка, друзі. Опа, я Анатолій сховав. Так що все, друзі, зараз Анатолій забирає почеревинку, знімає, я поставлю на паузу.
Ей, я
І по- поїдемо чи підемо. Можна і поїхати, є таксі. Ну, ми понесемо. Так що якось так. Кабанчики. Хоч, в принципі, були і на свинках у нас було салко, да? Були свинки навіть веселіше, ніж кабанчики. Ну, якраз та кількість сала, яка є по співвідношенню до м'яса, нас задовольняє. Щось кажуть, вже м'ясо вчора у Флорі було більше двохсот гривень. Ну, биточне.
не знаю, я вчора в форі не був.
Ні, це Леся казала, і хтось казав, і приїжджав Віталій вчора, казав, яйця по п'ятдесят гривень вже. В магазині яйця п'ятдесят п'ять гривень яйце.
А, ну, ну так я знаю, це у нас.
Толя, п'ять гривень яйце.
Та я знаю, у нас у Недрівця жінка пішла в магазин
Угу.
і приходить і каже, а ти знаєш, по чому яйця? Я кажу, откуда я знаю, що по магазин ходив. п'ятдесят гривень. п'ятдесят два.
Да.
п'ятдесят два. сорок дев'ять, п'ятдесят два.
Ну, щось таке. Так що, друзі, якось так. Ну, якщо взяти, я ж кажу, все дорожає, все подорожало на сто процентів, то чого тоді должні аграрії, якщо там і фермера, ну да.
Де, деякі, деякі продукти, деякі продукти навіть більше, ніж на сто процентів.
Ні, так я по банки, я ж кажу, банка стоїла чотири п'ятдесят, зараз стоїть п'ятнадцять двадцять. Ну наскільки вона подорожала?
Ну, так це
Чотири рази.
на триста відсотків.
Все, друзі, все, ставлю на паузу.
Ну що, друзі, підчеревинка на столі, <clears throat> сковорода наша вже на плиті розігрівається, наша засмальцована сільська сковорода. Так що, друзі, якось так. Зараз, чому знімаємо так почеревину, я вже говорив, тож ми контролюємо і дивимося, що у нас тут по салу. Зараз обрізаємо бочки, одну чи дві полосочки з однієї сторони і з другої, тож дивимося по, по, по е, прорізі. Ну, а потім вже впоперек це все діло ми з вами будемо різати. Також вже підготовлені дві цибулинки для нашого таранчучка. І поки у нас є час, ми ще це все діло з вами робимо. Так що, друзі, їдемо по старій накатаній схемі. Сковородочка наша прогрівається. От. І ми працюємо. Зараз раз, раз, раз по бистрячку це все діло робимо. По ножам там запитували мене. Цей ніж, оцей жовтий, це у нас німець, це правильно, це синій, це поляк. Так що якось так. Все, відрізаємо цей передочок, він нам не нужен. Оба, не. Леся Петрівна з ним потім розбереться. Підрівнюємо передочок, це у нас йде на заготовочку на таранчучок. От. Опс. Бочки ми відбиваємо. Оп. Отаке у нас виходить салко. Опс. Є таке діло. І тепер отако виріжемо на полосочки це все діло. Кабанчик, я ж кажу, теж визрівший. Вже дев'ятий місяць. Збой програмі був період бойових дій, коли у нас тут були поруч. Не було доставки, ну не можна було поїхати по сою, по вітамінну базу. І трохи економили, все врізали, щоб довше протягнути. Так що таке вже топкеньке, жирненьке. Так що це у нас іде зараз на таранчук. Зараз тут ми теж це все діло підрізаємо. Теж у нас іде на таранчучок. Зразу зачищаємо оці пленочки. Так. Робимо таку формочку. Ну, багато беруть людей або просто використовують, візьмуть і там жарять як таранчук, або запікають грудинку, шпигують її часничком там, т д і т п. Ось така виходить грудиночка. Ну, це у нас кажуть грудинка, бо у других регіонах не знаю, там корейка там, чи як його там на нього кажуть, я не знаю. Так, нарізаємо сразу заготовку нашу. Сковородка наша вже нагріта фактично. От.
Ну, тим часом, поки там Анатолійович розбирає, ми зараз почнемо жарити свіжину. О, трошки такої підчеревинки на любителя. Ну, таке любить Надежда Анатоліївна. Леся Петрівна любить шкварочки, коли вижаряться. Ну і я, в принципі, теж полюбляю, щоб було трошки всякого разного. Так, це все діло ми зараз теж зрізаємо, сразу загружаємо. Ось такі косиночки. Оп. Так, і зараз цього косиночка одного теж, ну, може, обидва пустимо на свіжину. Ну, а потім уже, коли Анатолійович приїде з м'ясом, ми це діло цього, візьмемо у нього трошки м'яска і додамо до нашого вже таранчучка.
Щас я до Толіка поможу.
Раз, два. От.
Чуєш, ти, може, зай не жарь, поки, може, Віруньку одвези?
Ну, може, починку, почки. Я відвезу, а що, проконтроль.
Ні, просто ти щас я до Толіка піду, а воно що жариться буде.
Я вспію, ну, я прикручу. Ну ти що, я ж не вспію. Так що, друзі, тут же задача успіть, поки Анатолій розбере, то треба, щоб вже ж був готовий таранчук чи сніданок для коханої жінки, закусончик для забойчика. Ну, сьогодні закусончика не буде, а просто буде сніданок, тому що Анатолійович сьогодні за кермом. Так що, друзі, якось так. Все. Е-е, заготовочка наша готова. Отак це все діло виглядає. Зараз загружаємо. Отак почеревинка поки не порізана. Зараз розріжемо посерединки. Сковородочка наша вже прогріта, шкварчить, димить. Зараз ми це все діло загружаємо і слухаємо симфонію шкварчання. Все, погнали далі. О. Ще треба буде відвліктися, відвести віруську.
У школу Віруся наша зараз ходить в стаціонар, а Надюшка ходить онлайн. Ну, не ходить, а вдома знаходиться, і учоба у них онлайн. Так що зараз це все діло підчищаємо, викладаємо, хай остужується. О, ну, а ми тим часом прикрутимо і мотнемося. А воно вже готове?
Ну, в принципі, да.
Да? Да. Раз, раз, я п'ять минут і я дуже.
Мама, я ще не обувалася, їла.
Що, Доник, привіт!
Привіт.
Шапочку.
Ти вже готова?
Да.
Зараз, зайчик, їдемо, їдемо.
Ей, я ще за горішками йду.
Куди?
За горішками.
Це куди? А в школу?
У навес, да.
Так воно в ящичку де же було. Це тобі які? Ліщину чи тобі так?
Обичні такі.
Обичні? А де ж бабушка вставила в ящиках десь? Так що Вірушка собирається в школу. Зараз ми її бігенько відвеземо. Все нормально. Опа. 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 Так, друзі. Почеревинка наша готова. Хай остиває. А ми зараз відвеземо. Ну, я мотнуся, правда, сам без вас. Так що отак виглядає салко відбите бочки і отак виглядає почеревинка. Зараз вона охолоне. Ну, а тут у нас вже проходить процес. Оба, ложечка знайшлася. Процес приготування таранчука. І, можливо, поїде він. Ну, я думаю, що поїде точно. По призначенню ви його навіть зможете, я думаю, побачити на Ютубі. Ну, якось так. Все, хай готується. Я поки ставлю на паузу. Ну що ж, школярочка, їдемо?
Да. Слава Україні.
Героям слава. Так що, друзі, везу Віруську, школярочку в школу. Кабанчик віддих.
І з новим питомцем.
Новим питомцем. Це хто?
Курочка.
Курочка. Все, погнали. Так, друзі, процес іде.
Ну що, я вас зустріну.
Віруську ми. Так, а як його звати?
Василій Влада.
А, то те, що я дав номер?
Да.
А таке, що ти там даєш номер? У мене на телефон зелений. Так що, друзі, збіг обставин. Леся Петрівна їде в один город. п'ятнадцятого числа лікуватися.
Санаторій Свалява.
Санаторій Сваляву, да. І якраз написав підписник із Сваляви, каже, я вас зустріну, да? Леся каже, мені треба посилку. А, він каже, посилку треба, да?
Да, я кажу, ну я можу вам і привезти. <laughs>
Нормально так. Ти ще пробу не знімаєш?
Ні, ще зубний я поки не пройшов.
Ще поки. Да. Так що процес іде, все чинчинарем, Віруську,
Вже так пахне, що вже і на зуб не спати.
Віруського двір. Леся Петрівна, привіт передай, бо я щось знімаю тебе, є. То Леся Петрівна своїм підписникам, у неї телефон зелений. Дуже багато людей пишуть, дуже багато. От номерочок десь напишу і все, кажу, пишіть мені, того що. А я вже там по обстановці. Бо кожна людина пише і думає, що вона одна написала, а в неї там, як заходиш у неї в телефон. Ой. Так що якось так. Так, що отакий дивіться у нас кабанчик. Топкенький. Топенький, бо спіленький, тому що вік вже є, і я думаю, що буде і салко. Вона вже Толіку допомогла і вже допомагає Сергію Сергійовичу, да?
Сковородці, щоб було легше, да.
Жаренке, жаренке. Те, що я вам, друзі, казав, салко, те, що вижарюється, Леся Петрівна любить без солі. Вона окремо чуть зверху присолює, і так воно зовсім по-іншому. Взагалі, свіже є свіже, да? Вже все одно, от кусок полежить, наприклад, на другий день жариш, вже трошки не таке. І особливо отаке, тому що коли вже протушиш, то то вже не то. Ну я таке не їм, тому що мені не дають. Так що цибуль...
Можу тобі зробити бутерброд, якщо хочеш.
цибулька вже готова. Ні, бутерброд мені не треба, просто я на, нагулюю апетит, ми потім з Анатолійовичем будемо вдвох. Я ж не можу їсти сам.
Та бери горох, вони всі такі добрі.
Мені треба їсти.
Це ж парником.
Так, Надежда Анатоліївна прилетіли на кабріолеті, погнала десь до Анатолійовича в подсобу. А Леся Петрівна прийшла і контроль...
Ой, яке ж воно добре.
контролює сковороду, да? Ти рекламуєш продукцію Шелудьківську, да?
Ні, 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 це не реклама.
Не треба, бо... <laughs> Бачите, в нас навіть є горішки такі лісові, у нас ліщина є на участку. Наче нічого і нема на участку, є той горішок маленький, грецький, горіхів, ну, більше двох відер, мабуть, упало. І горіхи лісові, отакі ліщина у нас є.
І гриби у нас ростуть.
І гриби, шампіньйони вчора там були вирос.
Та які й опеньки бувають.
Опеньки я там вже зрізав ґрунт. Були такі опеньки колись. Кажу, Леся Петровна, я хочу на, на гриби, як ви пішли, то я поведу. Привожу, виварку нарізали. Такі товстоноги осінні, класні взагалі були.
Доброго ранку.
Чуєш, так це теж з Корнівки на нюх прийшов, да?
Так.
Так що, друзі, Анатолій Анатолійович приїхав, Віталій приїхав з Корніївки, мій підписник. Це, кстати, Серегі Стрілецькому я вчора казав, оце його підписник, який теж займається курочками. От, що там з Лесією Петровною у них там свої мутки. Попросив, щоб йому підсобила, там закоптила щось. О, так що, друзі, якось так. Отак.
Ну, а Толік привіз кабанчика, ми ще стібанемо трошки м'язка. Отакі задочки, коробочка, Олеся Петровна. Що, в зубі застряло? Да, так теж зуба нема, вирвали. І такий довісик. Так що якось так. Куди ухопив? Що ні-ні, каже, чи ж все ти попав? Даже, чуєш, не кожному ж підписнику дається така можливість, да, попробувати з гарячої сковороди і засмальцований шелудьківський, да?
Таранчук. Зранку.
Да, а як воно ж, да?
А не з баночки.
Це ж, там же смак усіх таранчуків остається, понімаєш?
Да.
Смачного, не будете смущати.
Нічого подобного, я і гарно мию.
Да?
Да.
Тобі солили, ні?
Да.
Солі, да? Да? Красота?
Красота, вкусно.
Ребята, не провоцируйте. Так, друзі, а я зараз зачищаю філеючки, ще стібану ще м'яско там трохи. Леся Петрівна там вже поснідає, тут у неї процес йде доволі так непогано, їм по барабану, що він горить, їм саме головне, що є що їсти. А то, що нам з Анатолійовичем, їм вже не важно. Так що, друзі, зачищаємо, тиримо кусочок м'яса, нарізаємо і загружаємо м'ясну заготовочку. Ось такий жирок, такі філеючки, вирізочки. Так, процес, друзі, йде, додали трошки м'яска. Уже Анатолійович приніс дві лопаточки. Ну, а я тим часом, поки Анатолійович викатував, порізав салко. Так що, друзі, отаке у нас на сьогоднішній день салко. Теж доволі таке непогане. Ну, не знаю, там два пальця є точно, два з половиною. Бочки у нас. Це у нас з лопаточок з передка. Ну і тоненьке, то у нас із задньої частини. Так що, друзі, ну отаке. Доволі непогане салко. Ну що, друзі, процес іде наш. Леся Петровна тут трохи покомандувала таранчуком, злила жирок. Нема вже чому і вижарюватися. Ну, але буде такий, зараз ми його ще трошечки обжаримо, кидаємо цибульку, цибулька пусте сочок. І прикриємо кришкою і трошечки відпаримо. Так що фактично получився пісненький. Салко все вижарилося, так що такий у нас таранчук. Тут у нас вже викатані задочки, розібрані, отак це все діло виглядає. Такі качалочки ось дві, такі орешинки. Ну, доволі таки непогано. Почеревинка вже наша вихолола, ми її підкидали на кучку. Ось отака у нас лопаточка. Ну і ошия. Лопатка не дуже здорова, а от ошиєчок реально, друзі, шикардос. От такий у нас получився кабанчик. Зараз Анатолійович принесе биточки. От, і потім вже зробимо загальний відеозвіт для наших замовників. І будемо на цьому завершувати наш відосик. Зараз кинемо цибульку, наверное, хай вже це все діло. Цибулька зараз відпріє. От, ми її гарненько перемішаємо. І якось так. Так що працюємо.
Ну що, друзі, фактично вся продукція вже лежить у нас на столі. Реберце, биточки, ошийочки ще парують, лопаточка вже фактично холодна. Такі у нас задочки, дві філеєчки, пафиночки, жирок, ну і почеревинка. І салко я вам показував. Ну і наша традиційна сковорода. Цибульку кинули, юшечку пустило це все діло. І отака у нас виходить. Ну, для мене це красота. Так що, друзі, зараз буду солити, перчити, накрию кришечкою трошки це все діло протушкую. Кому сподобалося відео, хто не підписався на наш канал, підписуйтеся, ставте лайки, відео звіт завершено. Усім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Усім, друзі, пока-пока-пока.